Свічку різдвяну запалімо, Боже світло Боже син, кожній хатині нехай сіяє, і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує.
У щасливій вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки. Щоб були ви в цій оселі і здорові, і веселі, щоб співалися пісні у щасливі світлі дні. Ну що, можна защедрувати?
Так. Добрий вечір, господарі добрий. Відкривайте двері щедрівникам. Готуйте хліб та сало, бо нас прийшло чимало.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому господарю побажання. Це різдво, це різдво, дружно нас вітає, наше, наше П П О всіх охороняє. Це різдво, це різдво, дружно нас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє, хай сміхається усім щастя й доля.
А чи можна Миланку вести? Новий рік у хату привести. Ой, наша Миланочка, чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. А як пошкодить, то помиє, їсти зварить, ще й накриє. Наша Миланка обманщиця, в неї зверху спідниця, а знизу штани.
Здоров'я, щастя, всім успіхів.
Дякую.
Дай Боже вам щедрого врожаю, вечора на Різдво Христове, доброго вечора на Меланки, міцного здоров'я на Святого Василя та веселого настрою на Водохреща.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Пустіть до печі погріти плечі, пустіть до хати, е, погріти п'яти, пустіть до груби, погріти зуби, бо коза моя дуже змерзла.
Вона у нас така гарна, така розумна. Де коза ходить, там жито родить. Де не буває, там вилягає. Де коза туп-туп, там жита сім куп. Де коза рогом, там жито стогом. Де коза хвостом, там жито кустом.
Ой, Боже, людоньки! Спасайте! Боже, коза вмерла! Майже молода була, майже жива! Ой, що ж робити?
А молока скільки давала?
Ой, вона ж у мене не їла, не пила, а два, три відра молока давала.
Ой, ну, жаль, жаль таку козу.
Ой, Боже, що ж робити?
Ну, може, хоч шкуру знімемо, діду, на кожуха.
Куди? Куди? Вона в мене почти молода. Може, може лікаря? Доктор!
Доктор!
Я тут, туточки я. Кому погано? Кому? Вам погано? Паночку, вам? А кому? А може вам?
Погано.
Кому погано?
Ой, ой, кизоньку рятуйте.
Кому? О, кізонька.
Ой.
Я, я лікар всемогутньої аптеки. Хворих виліковую, здорових заліковую. Ви, ви, шановний, декларацію заключили зі мною?
А може, може якось домовимося?
Декларацію заключили? Домовимось, подивимось вашу козу. Не знаю. Не знаю.
Та під шубу ж хоч.
Нічим не допоможу. Помира ваша коза. Можемо хіба дорізати.
Докторе, до... а може якісь заморські ліки чи травка чудодійна?
Є! Є! Чудодійна! Ексклюзивна! Ексклюзивна заморська травка.
А ну ж пробуйте, пробуйте, доктор.
Не одну козу на ноги поставила. І вам!
А може мені?
Вам для профілактики. Можна. Можна. Чудодійні ліки.
Я коза периста, маю років триста. Всім? Зі святом всіх вітаю. Бажаю вам щастя багато, щоб грошей вам вистачало і горя, щоб ви ніколи не знали.
Дякую.
Щоб було в усьому діло, щоб робили все уміло, щоб завжди були у парі і частіш бували в барі.
Щоб сусіди були добрі. Ну а друзі, щоб не горді. Сім'ї бажаємо порядку і кохання, щоб збувалися всі ваші побажання.
Щоб завжди ви посміхались і ні з ким не сперечались, щоб ніколи не хворіли, танцювали і раділи.
А за ці бажання, що ми... Циган, потом, да? А ти Що хочете цигана? Він безмовний, німий, з рождения. А за ці бажання, що ми вам казали, просимо покірно, щоб ви нам щось дали. Ми п'ємо і їмо, ще й з собою беремо.
І їмо, і собою беремо.
Так що дай вам всім Бог до слідуючого року дождати. І щоб ми ще прийшли до вас защедрувати святами. Будьте здорові!
Дали хороші, щоб були діти хороші.